Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні я вам хочу показати, що з себе представляють схеми, буклети і журнали Stoney Creek. Вони нещодавно прийшли до нас в такому великому обсязі, різноманітні, на будь-який смак. Ось деякі вже сюжети закінчилися, але нічого страшного, приїдуть ще і приїдуть ще цікавіші. Ось незабаром. То е, багато хто з вас їх ще не бачив наживо, що вони для себе представляють. Як завжди, у нас вже так заведено, що е, прев'ю, та, які там виставляються або на сайтах, або ще десь, вони такі трошки страшненькі і не відповідають дійсності, що насправді вийде. Тому всі ми звикли так, знаєте, приблизно бачимо сюжет, який буде, і підходить він нам чи ні, але на якість не зважаємо. То тут така сама ситуація. Коли береш наживо ці буклети або схеми, вони настільки приємні, настільки гарні і класні, ось, що коли просто дивишся в інтернеті, обираєш собі щось, ну то геть не те. Вони здаються такі собі. Такі собі. Ось, хтось з вас вже бачив і на виставці купував ці журнальчики, ось, чи схеми, але багато хто питає, що вони з себе представляють, і якщо можна, покажіть. То це тут тільки трі, трішечки частина найтаких популярніших я вибрала і трошечки вам покажу. А наприкінці відео покажу вам новинку від Mill Hill, бісер, який світиться у темряві. Ось там шість кольорів, я вам покажу, що вони так само наживо з себе представляють. І так, це у нас один журнальчик я взяла. Для мене це найтака з тих, що є най-найсимпатичніший. Тут про звіряток. І він виглядає ось так. Тут позаду також деякі сюжети є. Спереду такий найпопулярніший, який є в цьому журналі. Так? Ось ми відкриваємо, і тут деякі рекламки є. На першій сторінці ми бачимо, які ще є журнали або схеми. Ось. І потім йдуть схеми і схеми, різноманітні схеми. І так, так само наступної поставки будуть, от бачите, наприклад, тут собачка, і тут такий, як шармік собачка повинен бути. То вони окремо продаються Stoney Creek, і наступній поставці вони будуть. Ось. Тут рекламка є, якась інформація, є що почитати, але вони англійською, англійською мовою. Якщо хтось її розуміє, то взагалі класно.
Ось так. Це як журнал, і тут багато сторінок. Я не буду так, знаєте, конкретно на кожному зупинятися. Так, буклети. Тут написано ось book, бачите, book і book. Тут у мене їх я взяла з собою два, да, два. Ось такі будиночки, вони є всі сезони, будиночки ось ці. Так, як вони виглядають? На початку ось вони. Наприкінці видно, що, бачите, тут різні будиночки: осінь, літо, весна, осінь, ось, весна, літо. Так? Ось, а це зима, зимові будиночки. І, в принципі, на початку кожного буклету або схеми видно, що саме тут представлено. Тут представлена така панелька з будиночками і плюс окремо будиночок. Як саме виглядає схемка? Схема тут чорно-біла. Ось так виглядає ключ, бачите, іде список Van Corn Moulinet або D M C. Ось. Потім тут розписано, які там, що там незвичне в цій схемі, що треба робити, можна перевести, так? І тут також само і про тканину, яку треба, ну, рекомендує виробник і так далі. Ось. Потім є тут, бачите, це вже наприкінці інструкція, які там шви, як робити є, малюночки. І сама схема виглядає, я вам ось шматочок покажу, ось так. Є тут і кольорові символи, зазвичай вони червоненькі, от, а всі інші чорні. І ось так виглядає схема. Вона не дуже мілка, але й не дуже крупна. Вона такого ж формату, як у дімовських наборах от, е- схеми. Ось, в цьому випадку тут схемка, бачите, на декількох сторінках. Ось, є такі схемки, які на одній сторінці. Ось такий буклет, це про Хеллоуін, наприклад. Так, і тут у нас представлено, які є сюжети. Так? Що є ось такий сюжет. Так, не шатайся. Ось такий сюжет і такий. Всі такі вони, знаєте, позитивні, класні. Ось. І позаду так само тут представлено, які тут в цьому буклеті є сюжети. Ну і так само ось так ключ виглядає. Ой, це не ключ, це кольори. Вибачте. Так. Зараз. Зараз. Тут він такий потовший. Ось. Тут до кожної схеми, виходить, свій ключик іде. Так само Ванкор, D M C. І далі тут розписано, бачите, тут і крейнік треба, який саме. Ось, і е, ось ці шарміки, бачите, Які будуть з наступною поставкою, повторююсь. Тому, дівчата, хто купив і у вас немає там шарміку потрібного, не засмучуйтесь, вони будуть. Ось, а ось схеми, просто схеми, так? Ось, наприклад, така схема. Це на чорній основі вона вишивається. Я взагалі балдію від неї, від, від неї. Так само і собі взяла таку. Позаду у нас просто інструкцію ми бачимо, які шви як вишиваємо. Ось так ключ виглядає. Ось тут все докладно розписано, що там треба, що як вишивається, і сама схемка так само, вона чорно-біла. Ось я вам шматочок показую, як вона виглядає. Все видно, значки всі видно. Ось фрузелки видно, і бекстіч, і все тут видно, і все тут є. Ось бачите, яка попка оленя. <laughs> Ось, і дуже велика кількість сюжетів на будь-який смак. Ось такий котейка мені дуже подобається. Бачите, заліз він в кормушку для, годівничку для пташок і спить. Ось такий будиночок, подивіться, з пташкою. Так само Хеллоуін ось такий. Тут взагалі просто взяти якусь таку канву, основу таку якусь цікаву, можна ручного фарбування, можна просто підібрати якусь там, наприклад, у Перміна є Хеллоуін такий колір. Ось і вишити такий буде дуже гарно. Але є ще ось такий цей будиночок, я взагалі від нього в захваті. Ось такий він. І там так само є ще, тут, виходить, дві схемки. Ось цей будиночок — це основний, і як в подарунок оця котейка з гарбузами. Ось, і в цьому будиночку йдуть ниточки ось такі крейнік. Я на початку не зрозуміла, що тут за прикол. Там, де віконечки, оці віконця, бачите, там іде ось такий крейнік. Він на вигляд, ну, ніякий. Просто, знаєте, як біла нитка і все. Навіть не біла, вона такого якогось не, ну, неприємного кольору, так? І я не могла зрозуміти. Я собі взяла такий будиночок і замовила оці ж ниточки під нього. Там нічого такого важкого не треба і дорогого під цей дизайн. Зараз я вам ось. Тут, виходить, от розгортається, бачите, і, і ось так він виглядає, без сторінок і схема на одній сторінці. І ось ключ. Тут мало ниток насправді задіяно, ну, кольорів, і ось тільки один колір треба е- крейніку, так? Ось. І е, я ж собі замовила і дивлюся, ну думаю, ну що за прикол, хотіла замінити на такі більш, знаєте, якісь блискучі все. А він у мене лежить там в кладовці. І я якось заходжу і бачу, він світиться у темряві. І потім я зрозуміла, що Прикол цього, цих ниточок в цьому сюжеті, що тут віконечки потім у мене вночі будуть світитися. Так що дуже-дуже мені подобається цей сюжет. Якщо комусь ще подобається, вони ще у мене є в наявності декілька штук, так що приходьте, дівчатка і хлоп'ятка. Так само ось цей сюжет, я від нього балдію. Ну, ви ж знаєте, що там, де метелики, то все моє. Дуже мені подобаються метелики, тому я його, коли побачила, одразу собі замовила, і так само є вони ще в наявності в магазині. То кому треба, приходьте. І ще я виявила, що є ще, це, виходить, як сезони. Так? Це літо. Ось, тут, а, ось літо, то весна з метеликами. Є ще ось така прикольна осінь. Я осінь дуже хочу, але не встигла собі її взяти, але наступної поставки обов'язково візьму. І подивіться, який гарний зимовий так само є. В наявності він є ще. Отут ці сніговики і посередині там такий орнамент, як сніжинка. Дуже-дуже класні. А хто любить е, ці маяки, такі морські сюжети, так само, але зараз його немає в наявності, але я сподіваюся, що з наступною поставкою прийдуть. Ось, так само дуже класно. Тут на декількох сторінках, ось бачите, е, сама схема, і вона вже така е, частково кольорова. Бекстіч кольоровий тут. Ось. Ще ось такі, ось такі сюжети є. Є там дитячі, є сапожки е, новорічні, так? Є ось семплери там. І там, ну, прийдіть, подивіться, дуже, дуже багато різноманітних е, сюжетів. Ось. Всі так от не покажеш, але приходьте, обирайте, диви, дивіться. Ще там є багато чого цікавого в наявності. Деякі сюжети вже випали, але все ж таки є ще щось в наявності. І тепер, як я вам обіцяла, Mill Hill, який світиться у темряві. Так, це новинка, їх шість поки що кольорів, але я думаю, що якщо він набере популярності, то зроблять іще якісь кольори. Ось. І вони ось такі. Ось так вони виглядають, як звичайний бісер, який ми з вами вже звикли к бісеру Mill Hill, так? Але вони, він такий більш прозорий. Ось, і є ось таких кольорів. Це такий більш, ну, як жовтенький, це такий трошки, ну, оливковий, скажімо так, рожевий. Це, виходить, у нас прозорий. Це такий, як бірюза і е, срібло. Але він такий весь напівпрозорий, бачите? І якщо він полежить на сонечку, потім він в темряві буде світитися. І це дуже доречно до таких, от, знаєте, сюжетів Хеллоуін, наприклад, так? Там щось свого можна додати, якихось бусинок. От, наприклад, у цьому будиночку, бачите, тут є Ну, наче такий, як сніг навколо, так? Ну, такі цяточки біленькі, так, на чорній основі. І я думаю взяти туди бісер такий, який світиться. Буде вдень він буде давати такий ефект, як фрукт, ну, як і треба, тут по типу, не знаю, сніжок тут, чи що то таке вони задумали, чи зірки, зірки, я думаю, що то зірки, точно. Ось, то вдень воно буде давати ефект як зірочок, а вночі воно буде світитися, як і віконечко, і буде дуже гарно. Ось, я так собі придумала. І я ще хочу взяти різні кольори, туди ось такий е, блакитний, може, бірюзовий взяти, якийсь там прозорий, можна десь срібло, і так його впереміжку зробити. І буде гарно. Ось так я собі придумала. Або на е, іграшки новорічні так само буде воно цікаво вночі дивитися, так, що на ялинці світиться щось там цікаве вночі. Ну, це моє таке бачення, коли, куди його можна е, застосувати. Ось, можливо, у вас є якісь ідеї, так само напишіть мені, куди ще можна застосувати цей бісер, який світиться у темряві. Ось таке відео сьогодні у мене вийшло. Я сподіваюся, для когось воно буде корисним і цікавим. Підписуйтесь на канал, ставте обов'язково лайк. Зробіть мені комплімент тим, що поставте лайк. Тому що якось не дуже у мене на каналі люблять ставити лайки. Я знаю, дівчата, що ви зазвичай дивитесь, коли вишиваєте, але все ж таки намагайтеся ставити лайки. Це як комплімент блогеру, який для вас щось знімає. Тримайтеся, перемога за нами, все буде Україна, слава Україні! Пока-пока!